Скажіть, пане Олександре, вам, власне, людині, яка знає ситуацію на фронті, чи помітна підготовка російських військ до нового наступу? Тому що так чи інакше, але речники різних напрямків говорять про те, що цей останній наступ росіян, він вже фактично видихся в основному під Бахмутом. Інтенсивність вона не така, як до прикладу, рік тому. А як можна схарактеризувати ситуацію станом на сьогодні? Чи мають вони такі плани?
Розумію стурбованість українських медіа на цю тему, бо заява речника або одного з речників Білого дому – це серйозно, але все-таки прошу не забувати, що в американців є ще свої великі інтереси, і вони точно дуже повинні якось реагувати на візит Сі Цзіньпіна до Москви. І звідси, я думаю, що ми маємо справу з американською цього разу ІПСО, психологічною операцією, яка...
Ну, життя ще нас до такого, пане Олександре, не готувало. Знаєте, ми звикли, що є російське ІПСО, але що американське, ми ще про таке не чули.
Але в американські інтереси, повірте, вони мусять своє робити, і вони реагують на візит Сі Цзіньпіня дуже в оригінальний спосіб, як на мене. І маємо так, що може Росія? Росія мала би бути натхнена візитом китайського лідера, і американці зразу на зустріч цій натхненності кажуть: ну показуйте щось на фронті, ви ж там готові по кількох напрямках нібито наступати. А направду на фронті я десь зараз кваліфікую їхні дії росіян як більше затухання того, що мало місце за останні півтора місяці. Звичайно, суїцидальні настрої російські можуть спровокувати наступ десь там умовно, знову ж таки, то про що дуже багато говориться, в лапках з Білорусі, в напрямку, я не знаю, на Суми, в напрямку з Придністров'я, але все це сценарії фантастичні, а не реальні, тому що сил і засобів немає. Ви подивіться сьогодні. Сьогодні інформація про те, що Т-55 ідуть колонами десь там з баз зберігання. Техніка, якій більше років, ніж мені. І я не знаю, чи вона взагалі з потяга з'їде. На цьому всьому фоні американські заяви про те, що треба пришвидшити допомогу Україні, тому що Путін планує якісь там наступальні операції. Слід читати ще й так, що давайте пришвидшимо допомогу Україні, тому що війна в Україні триває. Тому світ живе за своїм порядком денним, а нам жити за своїм. Безумовно, росіяни можуть створити якусь напругу нову, але я не вірю ні в які великі нові наступальні напрямки, нові стрілки і нові російські потуги, тому що зараз вони вимірюються вулицями в Бахмуті і якимись там метрами на підступах до Вугледару. Ось все те, що має зараз місце.
Ну і навколо Авдіївки, кажуть, ситуація складається десь схожою до Бахмутської, що також там є певні загострення, але скільки місяців вони за Авдіївку намагаються боротися?
Але скільки часу вони штурмують Авдіївку? Подивіться Deep State, там лінія майже не посунулася з початку ведення активної військової кампанії в лютому 22-го року. Весь цей час Авдіївка під прицільним вогнем. І посунулись вони там аж так зовсім, я думаю, з розрахунку кілька метрів на день. Тобто давайте теж не вестися на російську. Тут дуже добре видно, власне, виводить ваш оператор, як вони посуваються на різних напрямках.
Угу.
Давайте не створювати зайву, так би мовити, згідно російської ПСО паніку, бо російський ПСО приблизно діє таким чином. Ну вже ось-ось, вже ось-ось взяли Авдіївку, ще трошки візьмуть Бахмут, Слов'янськ, Краматорськ, ну мало там не вже ось-ось. А на ділі то пшик. Тому давайте розрізняти ІПСО зарубіжну, прихильну до України, в якій головною складовою є сигнал, треба максимально Україну готувати до наступу, і розрізняти російське ІПСО, там, де вони вже ось-ось займають якийсь там черговий населений пункт розміром трохи більший за середньостатистичне село чи райцентр. Ось так зараз працює російська пропаганда, і ось так зараз працює американська пропаганда. Загалом нічого поганого в заяві Кірбі не бачу. Вони нас готують і стараються максимально збільшити наш потенціал перед нашим контрнаступом.
Тут вони роблять це дуже правильно. А скажіть, пане Олександре, а як розцінювати заяву Пригожина, який там кричить на все горло про те, що йому потрібна підтримка, про те, що українські збройні сили готують свій наступ на Бахмутському напрямку? Він просить Генштаб йому допомогти йому і людьми, я так розумію, бо його закінчились і вже всі по чорних пакетах, і зброєю, бо йому нема чим. І фактично цих ув'язнених, які там ще залишилися, відпускають просто для того, аби тілами живими людьми розміновувати поля посадки і кожен кущ. Наскільки варто довіряти тим словам, принаймні для того, аби зрозуміти характер ситуації навколо Бахмуту?
Слід читати їхні заяви приблизно так. Боротьба павуків в банках триває, російських середовищ між собою. І зараз, коли дійсно вичерпалося середовище, яке міг Пригожин ставити до бою і посилати вперед в режимі штурму, він просить, щоб Міністерство оборони, тобто його закляті вороги, його зараз підтримали, бо, мовляв, знівелюються всі здобутки групи Вагнера на кількох напрямках, зокрема, в першу чергу, на Бахмутському і, нагадуємо, донедавна ще й Соледарському. Читаємо це так, що, скоріш за все, коли цього не відбудеться, То гра між середовищами, між павуками в великій тій російській банці виходить на новий level. Тобто їм уже не так важливо навіть їхні здобутки військові, скільки важливо в боротьбі втопити супротивника. Я чомусь думаю, що буде обраний саме другий сценарій, ще й тому, що російський снарядний голод – це вже давно не вигадка українських військових експертів чи українських медіа. Це так воно насправді є. А російські мобілізовані дедалі гіршої якості. Тому я особисто, власне, і кваліфікую ситуацію, що на більшості напрямків, де Росія веде наступальні дії, вона все-таки видихається, починаючи з середини січня, коли вона їх почала. Гляньте на Вугледар в першу чергу, там дуже добре це видніється. Найбільші атаки, найжорстокіші атаки – це були кілька хвиль, котрі почалися в січні і завершилися на початку лютого. А зараз я розумію, що вони відробляють номер. Я розумію, що Путін наказує до кінця березня показати результат, щоб уся ця мапа, яку ви зараз вводите на екрані, щоб вона змінила колір. Причому, щоб там не був зелений колір, який, до речі, домінує на цій мапі, якщо дивитися на всю територію країни, а щоб там було побільше ось цього такого світло-рожевого кольору, який позначає окупацію після 22 лютого. Але чомусь зелений колір росте на цій мапі, і його більше, ніж того кольору, який дуже хоче бачити російський вождь російських вбивць і нацистів. Тому особисто я нічого зараз від них не чекаю нового, окрім тої тактики, яка поки що демонструє затухання їхніх бойових дій.
А цей зелений колір на цій мапі – це для них колір страшної ганьби, тому що коли друга армія світу не може восьмий чи який вже місяць взяти Бахмут, який вони так успішно називають Артемовськ, ну то це величезна іміджева політична втрата і людська, як ми бачимо, також. Ви згадали трохи раніше про ці старющі танки, які вони вже дістають зі своїх резервів. Я глядачам додам цю інформацію, тому що ми також хотіли з вами це обговорити і повідомити про це наших глядачів. Росія знімає насправді зі зберігання радянські танки Т-54, 55, які випустили ще в кінці 50-х років минулого століття. Група дослідників Conflict Intelligence Team зазначає, що таке фіксується вперше. Танки помітили на ешелонах у місті Арсенів Приморського краю, де знаходиться центральна база резерву та зберігання танків. З минулого літа з неї відправляли на фронт Т-62. Радіо «Свобода» показало супутникові знімки цієї бази резерву, зроблені 12 липня, 19 серпня та 2 жовтня минулого року. На них можна бачити, як база спустошується. Восени танків на її відкритих майданчиках майже не лишилося. А що зможуть зробити отакого зразка таких років техніка, такі танки напроти тієї, яка поступово заїжджає в Україну? Да? Ну, тобто про яку конкурентну спроможність, про який паритет можна говорити? Можливо, у нас буде менше, але це буде за своєю якістю значно інша історія.
Знаєте, стріляє навіть лук, і навіть з лука можна нанести травми, і можна навіть вбити людину з лука. Коли ми говоримо за російські танки, які пролежали під відкритим небом ще до афганської війни, вони вже стали надійно на прикол, бо вони там майже не використовувалися, то ми розуміємо таке. Міністерство оборони Росії колись хотіло утилізувати ці танки, реально попиляти на металобрухт. Зараз, я думаю, вони годяться для того, щоб їх перевести залізничними платформами, десь скинути в донецьких степах на можливих напрямках наступу, контрнаступу українських військ, закопати в землю і шукати до них снаряд, до речі, з тим теж будуть проблеми. От, розумінням, що там з тими стволами, ну, менше з тим. Вони годяться для того, щоб з'їхати з потяга, вкопатися в землю, точно вони не годяться для наступальних операцій. І порівнювати їх з тими Абрамсами навіть тої моделі ранішої, чи порівнювати їх з челенджерами і тим більше з леопардами, це щось таке, як порівнювати, власне, Мосінку з снайперською гвинтівкою Драгунова або ще.
Ну так, але вони ж на щось розраховують, ну вони ж розуміють номенклатуру того, що їде до нас.
Ну, а дядько Сі не привозить танки. Дядько Сі каже: «Gut, Вальдемар», чи як там на цьому, на китайській. Добре, давай мені ресурси, давай мені там газ дешевий, все давай, але я більше тобі дати не можу, бо санкції, бо задавлять, самому зрештою треба. Тому розконсервовують то, що мають. А мають вони, до речі, їх не так уже й багато, бо їх всього обліковувалося у Росії до 3000 одиниць. Я собі можу уявити, що таке 3000 одиниць, котрі пролежали під відкритим небом мінімум з початку 80-х, а деякі ще раніше. Тому гадаю, що оце перевезення, яке зафіксували ті розвідники відкриті, осінтери, це десь такий сигнал чергової ганьби Росії, що все, що вони спромоглися, це розконсервовувати ту стару техніку, яка вже, в принципі, не мала би ніде застосовуватися. Ну, а так, недалеко вже і до Т-34 вони також є на збереженні, до речі, на тій самій базі. Вони активно час від часу росіяни їх використовують в якості там мішеней на навчаннях тощо. Там ще є багато роботи по розконсервації. Я сподіваюся, що росіяни і напрямку дивляться.
Слухайте, нам і трофеї такі не потрібні виходить.
Ні, ви думаю, що ні. Це буде металобрухт, який доведеться потім утилізовувати з українських полів у великих кількостях.
Нам це не потрібно. Дякую вам дуже, пане Олександре, за те, що доєдналися. Ми завжди раді вам в наших етерах. Олександр Ганущин, майор 103-ї бригади ТРО ЗСУ, депутат Львівської облради, був з нами на зв'язку.